Ще напередодні новорічних свят ціни на продукти харчування почали стрімко повзти вгору. Така тенденція спостерігається із року в рік. Тоді як за кордоном проводять тотальні розпродажі, у нашій країні виробники навпаки користуються ажіотажем і підвищують ціни. Але найнеприємнішим виявляється те, що після свят ціни назад не повертаються. На одному із ринків міста покупці розповіли подіям, що найбільше їх непокоїть – ціна на дуже популярну цьогоріч крупу – гречку. Вона почала дорожчати ще з літа. Спочатку ціна зросла наполовину із семи до п'ятнадцяти гривень, а вже після Нового року за кілограм цієї крупи просять двадцять чотири гривні. Спостерігаючи за ціною на цей продукт, прилучани її купують на кілька місяців наперед. Хоча одній особі на рік потрібно всього близько трьох кілограмів гречки. Так і виник ажіотаж. І на його фоні уже не так помітно, як на одну-три гривні дорожчають інші продукти харчування – молоко, хліб, олія, овочі, капуста та цибуля тощо. Стабільності на продовольчому ринку вже давно немає, і це видно неозброєним оком. Варто лише зазирнути до гаманця, підрахувати витрати і порівняти їх, скажімо, з жовтнем-листопадом минулого року. Добрих кількасот гривень ви там не дорахуєтеся. І це при тому, що заробітні плати і пенсії залишилися на тому ж низькому рівні.
Де все подорожчало. Прийшов, пів хлібини взяв, на дві гривні чи на три тюльки, слава Богу, картопля є. Живу сьогоднішнім днем, день до вечора.
Усе так дорого, що я хожу, хожу і не можу нічого взяти.
Тут ще в Прилуках можна, я вон яйця бачу дешевші набагато, на два гривні, як у нас дешевші. А в нас у Пирятині вісім п'ятдесят, дев'ять.
Після Нового року на двадцять п'ять копійок зросла ціна на хліб. На пару гривень подорожчала і олія, незважаючи на те, що вона включена до переліку соціальних товарів. Те ж саме стосується і цукру. А от деякі продукти подешевшали. Ціна на яйця опустилася до шести з половиною гривень. Півторалітрова пляшка молока зараз коштує так, як і восени – сім гривень. Грудка домашнього сиру – дванадцять-п'ятнадцять гривень, а півлітрова банка сметани – дванадцять. Приємно здивували і ціни на м'ясо. Кілограм його коштує тридцять п'ять гривень, а за сало просять десять гривень. У той же час, незважаючи на здешевлення м'яса, зниження цін на м'ясні та ковбасні вироби у Прилуках не спостерігається. Прилучани у зв'язку із стабільним ростом цін виглядають не стільки занепокоєними, скільки зневіреними. Продуктовий набір і без того небагатий на поживні речовини та вітаміни з кожним місяцем доводиться урізати все більше і більше.